Приготуємо рибу в томатному соусі. Кількість інгредієнтів в рецепті буде під відео. На пательню наливаємо олію та ставимо її на вогонь. Попередньо ми помили та почистили рибу, посипали сіллю та перемішали. Окремо просіяли пшеничне борошно. Тепер беремо кожний шмат та обвалюємо його в борошні. Занадто багато борошна не потрібно. Обваляли, струсили та переклали його на пательню, на розігріту вже. Аналогічні дії робимо і з рештою шматків. Смажимо рибу з обох сторін до готовності. Слідкуйте, щоб не підгоріла. Вогонь повинен бути невеликий, щоб риба рівномірно просмажувалась. Готову рибу перекладаємо в каструлю. Пательню ставимо на вогонь та наливаємо в неї олію. Висипаємо порізану цибулю. Просмажуємо до золотавого кольору, не забувайте помішувати. Риба в каструлі, готова цибуля в тарілці. Пательню ставимо на вогонь, наливаємо олію та висипаємо натерту моркву. Цибулю та моркву трішки підсоліть. До моркви підливайте трохи води, щоб вона краще протушувалась. Готову моркву пересипати до цибулі. Додати томатний соус, плюс трохи води. Перемішайте ложкою до однорідності. Висипте цю суміш поверх риби в каструлю та влийте трохи води. Не сильно багато, так як показано на відео. Якщо у вас риби багато, то викладайте шарами. Риба, засмажка, риба, засмажка. Поставте каструлю з рибою та засмажкою на невеликий вогонь та накрийте кришкою. двадцять-тридцять хвилин протушкуйте. Готову рибу викладіть на тарілку. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!